Всім привіт! У нас сьогодні розпакування автотримача для телефону ось такого формату. Він кріпиться на скло або на торпеду. У нас попередній був іншого формату, він кріпився до дефлектора. На початку здавалося, що це дуже зручно, але з часом виявили ряд недоліків. По-перше, що повітрячку трошки він все ж таки загороджує прохід, а по-друге, далековато від водійського місця. Тому спробуємо ще і ось такий. Так, ось така невеличка коробочка, зараз я її відкриваю. Мені подобається, що тут якраз наче від виробника оця наклеєчка, буває скотч просто зверху і питаннячко, чи відкривала до нас. Так. Все. Раз. І два. Так, гарантія, 2 роки гарантії. І безпосередньо інструкція про те, як з'єднувати, кріпити і так далі. Все схематично, зручно, вона така невеличка. І що маємо? Для телефона сам тримач. На коробці нам написали, що все flexible дуже і безпечно для самого телефону. Так, це у нас що, якась ворсинка. Якісний пластик такий на дотик, без дефектів поки що нічого не бачу. Так, і ось ага, сам кріпеж підлаштовувати. Тут ось кружечок, да, на який воно... Ми спочатку маємо, мабуть, трошки його відсунути, потім, да, прикріпити. Ну і цією защолочкою будемо хопа, як присоска. Будемо пробувати в машині. Прийшов головний поціновувач інструкцій. Йому дуже цікаво. Ми зідрали плівочку, ось тут де присоска, ось так воно виглядає без плівки. І зараз будемо пробувати лити його на скло. Кнопочку таку защолк робимо, вірніше не кнопочкою, а нижньою тою кришечкою. І ось, по суті, воно закріплено. Сидить, бачите, доволі щільненько, нічого не відпадає. Телефон ставимо, підганяємо під нього. У мене трошки незручно, бо у телефона такий чохол з кільцем, краще витягати. І бачимо, що так він, в принципі, доволі впевнено тут стоїть.
І витягається, ми натискаємо ззаді на кнопочку, роз'їжджаються наші бокові защіпки і все.
Місяць користуємося цим тримачем, і він дуже і дуже подобається. На відміну від цього, який у нас стояв в решітці, і він постійно міг йорзати, було таке, що в мене телефон випадав, і плюс це дуже далеко було від керма. Тут максимально зручно, не сильно треба рухати головою, так, щоб побачити, що на навігаторі. І поки що воно тримається. Єдине, ми трошки натопили, коли ми його приліпляли, там була серветочка в наборі. Треба було цією серветочкою протерти скло, знежирити і потім уже ліпити. Але ми наліпили так, але от наче все ок, нічого не спадає.